Всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі. Які в мене на сьогодні плани? Насолодитися, насолодитися вайбом міста Львова, подивитися на песиків і відправитися шукати секонді бренди. Як ви бачите, де я вже знаходжуся, кросівки від Nike сто чотири гривні за кілограм. І я дивлюся, що їм так бракує. Візуально дуже все класно. Дуже класний колір такий, пастельно-рожевий, чуть-чуть припорошений. А бачите, розірвано. От тут розірвано на сіточці. Ну нічого, думаю, щось класненьке знайду. Передостанній день завозу. Берем чайочок, кавусю, щось добре, солодке і дивимося, що я шукаю. Я риюся. Подивіться, які човники. Це натуральна замша. Вони комбіновані чорним, бежевим, ну красиві, зручні підбори людей чуть-чуть є, ще ось такі класичні босоніжки, слінгбеки в чорному кольорі, абсолютно базові. На кожний день до роботи, до якогось елегантного образу, саме то, до костюма класичного. Ну, а ці які класні, це від Guess, але всередині, а, зверху вказано, що це шкіра, а всередині шкірзамінник, він посипався чуть-чуть, ну чуть-чуть зовсім, но такі вони круті, які шпиляки металеві, ви тільки подивіться, загострені носочки, які вони вишукані, які вони класненькі, мені просто слинки течуть. Це теж дуже класний німецький бренд, якісний, ну дуже якісний, це не тільки якби мій висновок, це багато відгуків є про цей бренд. Такі, бачите, туфлі і ось такі черевички, ну вони і виглядають дуже якісними, вони легесенькі, м'якенька шкіра. Написано Made in Italy, всередині погано видно бренд. Я пішла на шарфи, на сумки, хочу щось знайти класненьке. Величезний шарф палантин, чорно-білий принт, такий великий формат, дуже легесенький, відчувається в руках, що це віскоза, але немає ні єдиної бірочки. Я взяла хустку поліестер сто відсотків, подивіться, вона новесенька, вона класна, така величезна і дуже яскравий принт, мені вона так сподобалася. Ну, навіть сподобалося тим, що вона нова і брендова, але, на жаль, немає, а, точніше, склад не натуральний, не буду її брати. Ще ось такий величезний шарф, тим більше, що сьогодні не останній день. Ну, так, не буду брати все підряд, а хочу вибірково, якщо знайду щось таке дійсно дуже варте уваги, то я візьму. Або зараз я поставила собі ліміти, не набирати, передивитися всі свої пакети, що я там понабирала, і зробити висновки. Якби подивіться, який шарф величезний, Який впізнаваний принт, яскравий. Я зразу бачу, що це, але зараз побачите, якщо є бірочка, разом зі мною побачите бренд. Величезний шарф, на дотик відчувається, що це натуральний шовк, він такий подвійний. І я бачу, що це Кусто Барселона. Це італійський люксовий бренд, це дизайнерський бренд. Я вражена, це шовк, сто відсотків шовк, не знаю, чи вам видно. Ну, я буду дивитися, я його зараз <laughs> просто вже забираю. Це такий величезного формату шарф. одинадцять гривень він заважив. І парфуми цього бренду є Кусто Барселона. Дизайнерський одяг дуже дорогий. Це щось таке для ландрі. Так. Сумки, ну нічого такого я не бачу, на превеликий жаль, щоб так мене вразило, наприклад, як цей шарф. Ну, важко щось знайти перед останній, останній день. Ну і в принципі зараз важко знайти щось і в перший день, тому що товар, поки він попадає на вішачки, на полиці, його вже там перебрали, передивилися. Зараз всі користуються інтернетом, є інформація, гуглять, дивляться, дивляться, скільки коштує цей бренд, це, це раз. По-друге, у нас багато бутіків, різних брендів, європейських, американських. І люди знають, скільки це все коштує. Звичайно, вони як альтернативу йдуть шукати в секонд якісь дорогі бренди. Тому це дуже велика вдача знайти в Львові щось таке брендове. Хоча одягу дійсності багато, але брендові речі важко знайти. Така цікава сумка, класична, вона в досить непоганому стані. Чорна з сірим, маестро. Немає знаку шкіри, але на дотик, якби ніби шкіряна сумка, ну, можливо, і я помиляюся, бо зараз є такий шкірзамінник, що важко відрізнити. Мені сумка так собі, то я не дуже дивилася. Такий ремінчик цікавий, лаконічний. Щось таке джинсове, джинсова сумка. Деколи можна пропустити якийсь такий крутий бренд, як Balenciaga, як Diesel. Вони з джинсу роблять, виготовляють теж сумки. Но не в цей раз. Милі іграшки, милі іграшки. Міні Маус вже коронованою особою стала. Я рада за неї. <laughs> А то завжди вона в рожевому платічку ходила. Так, ведмедики милі. Іграшок не дуже багато, але в цьому магазині, в принципі, ніколи так, щоб їх багато. О, що я знайшла між іграшками? І я бачу, що це сліпони від Манго, такі кеди, натуральна замша, всередині шкіра.
Що?
Так, лялечка, пупс.
Та.
Як бачите, ремінчик до сумки, він ще новесенький. Ну, я подумаю, ну не знаю, я би і хотіла його взяти, але чи воно мені треба? Так. Варто поритися, подивитися. Бачите, я знайшла вже кеди, а це від годинника Клюс, це нідерландський бренд годинників. Він недорогий бренд, це зовсім молодий бренд, але він дуже хорошої якості, дуже стильні годинники. Так, сорочки чоловічі, ну і всякі чоловічі, всякі чоловічі, хороше, які картаті сорочки, натуральні фірмові. Ще одна картата. Сорочок дуже багато і взагалі зараз чоловічого одягу досить багато. Це Ренато Кавалі, це італійський бренд, дизайнерський бренд, досить недешевий. Но сорочка, як ви бачите, така класична, можливо, вона вже вінтажна, від Camel хороша якісна сорочка, сто відсотків бавовна і якість тут висока. Що ще є від Jack Jones, теж дуже якісна сорочка, така мілітарі, хакі колір, а ззаду вона з лого, з якимось мерчем. Так, ще ось така від Scotch Soda є сорочка фланелева чоловіча. Подивіться, скільки багато я відійшла чоловічого одягу, досить хорошого, фірмового. Економимо гроші, економимо, йдемо в секонди, а все, що зекономили, щось таке купляємо, на що ми відкладали, на якусь мрію. Так, я вже пішла на жіночі, на жіночі лашечки. Хороший бренд, но побачила, а що ж це таке? Без шансів, ніхто так не купить. Так, ще раз повторююся, предостанній день завозу, сто чотири гривні за кілограм. Хто зараз мене дивиться, тиснемо пальчиком лайк, підписатися, підтримуємо, підтримуємо, даємо мені натхнення, щоб я могла з таким ентузіазмом шукати, обирати і знімати для вас відео, щоб вам було цікаво подивитися, яка сорочка базова білесенька.
Ой, як мені це все подобається. Мінімум. Це якісний бренд, скандинавський, блакитна блуза з легкої тканини, вона така прямого силуету, небесно-блакитний колір. І дійсно це такий мінімальний, все по мінімуму, нічого лишнього, з розрізиками. Класна блуза. Ще ось така блуза, хочу наголосити, що вона з натурального шовку, хоча е, зрізані всі бірочки. Е, спереді е, комір і манжети рукавів – це натуральний шовк, а спинка е, частково тканина, натуральний шовк і трикотаж. Дуже жаль, що бірочки зрізані. А сама блуза дуже красива, така вона, ну як дуже красива, вона красива. Ще ось така біла блуза є, така сорочка, бачите, з драпіровочкою. Сподобався такий елегантний жакет від, від Betty Barclay, це німецький люксовий бренд, і він досить дорогий, і навіть Хумана чомусь його дуже дорого цінить, цей бренд. Вона його взагалі там до Армані, до Кос прирівнює по ціні, так навіть деколи вище. Ну, це дійсно хороший бренд від Navebu. Це швейцарський бренд, неодноразово я наголошувала вам, що це дуже якісний бренд. І я дивлюся, так погортаю чуть-чуть, покажу вам, покажу вам з понеділка. З понеділка я вже в пошуках, в пошуках брендів. Так, бачу, що це кашемір. Що я бачу? Від Benetton, від італійського бренду, в'язаний жакет. І це а, вказано, що це кашемір. Бокової немає бірочки, але ж верхня, чистий кашемір вказано, чорного кольору, фактурна в'язка на два гудзика з кишенями, погано відображається, але я вражена, він тільки чуть якісь такі ворсинки обібрався, двадцять вісім, ну тридцять гривень цей кардиган. І що я бачу, це бренд англійський, такий преміальний Vissles, досить дорогий, така футболочка, немає бокової бірочки, але я впевнена, що там є льон. чотирнадцятка англійська. Від Марк Аурель, кардиган тридцять восьмий розмір, легкої в'язки, такий трикотаж в кольорі моко. Ну, взяла показати, бо раз бренд дорогий, і зразу я відчуваю в руках, що це льон. І хочу вам це показати, підтвердити, що це стовідсотковий льон.
Так. Бренд Lucia, це німецький бренд, хоча він звучить як італійська назва. Можливо, хтось був таким, надихнула Італія на назву, але вказано в гуглі, що це німецький бренд. Тут п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу, такий класичний. Це я не знаю ні про що, але мені сподобався саме колір, палітра кольорів від Gerry Weber, німецький люксовий бренд. Більше класики в цього бренду, чим щось такого тінейджерського, молодіжного. В цього бренду є лінії ще молодіжні. Тут є кашемір, є ангора в складі, віскоза, поліакрил. Дуже багато в складі є всяких, всякої ниточки, але є і кашемір, як ви бачите, і вовна такий класичний, джемпер, досить такі стримані кольори, чуть-чуть є червоного. Це такий якийсь молодіжний джемпер, він з лелітками розшитий і в смужку. Ну, таке люблять, купляють в розмірі S. Так, водолазочка. Базова це Madeleine, це німецький теж люксовий бренд, ну такий між преміум і люксом, він не є дешевий, якість теж дуже висока, дуже висока якість цього бренду. І ціни теж, повірте мені, високі. Тут віскоза з еластаном, теж якісний бренд німецький. Так вам чуть-чуть покажу, погортаю. Дивлюся я по бірочках, по брендах, і я побачила Gigi Fontana, це італійський бренд. Gigi Fontana італійський бренд, досить дорогий. Якщо ви берете і бачите цей бренд, то впевнені будьте, що там або шовк натуральний, кашемір, вовна. Там ніколи в цьому бренду немає ніякого поліестеру, нічого такого. Ну і це вказано сто відсотків, є, ні, це вовна, Merino Wool сімдесят відсотків і тридцять відсотків кашеміру. Це таке болеро в чорному кольорі базове. Ну, це такий повсякденний джемпер, теж ні про що так сильно, ну, але він стильний, от, такий вкорочений, сучасний, молодіжний, це сто відсотків акрил. Ну, а це вже теж, як я беру цей бренд, це французький бренд Comptoir des Cotonniers. Comptoir des Cotonniers, дуже важко виговорити <laughs> цей, цю назву бренду, але коли я беру цей бренд, бачу, я знаю, що там теж, як Gigi Fontana, наприклад, я бачу бренд, так і цей Comptoir des Cotonniers, що це буде якість, тому що там завжди шовк натуральний, я вже бачу, що комір і низ, обманка блузи – це натуральний шовк, ікселючка. В розмірі, чи ви бачите, що тут є вовна, тут є кашемір навіть.
Небагато є кашеміру. І є стовідсотковий шовк. Це я зрозуміла, що цей комір і низ блузи, і низ, оцей обманка блузи. Це натуральний шовк був від Mango. Casual, такий джемпер, такий пухнастий, така травичка в бежевому кольорі, такому молочно-бежевому, дуже приємний. Манго всі знають, якби. <laughs> Так, від Наф-Наф. Наф-Наф теж хороший, якісний, стильний бренд, базова водолазочка, такий гольфик на короткий рукавчик, якість висока, вона, вона все якість висока, там немає неякісного нічого. І від Джаке, чи як він називається, цей бренд. Так, і ще світшот я взяла з єдинорожкою. Теж дуже стильний, буду це все переглядати зараз. Ну, я вже е, говорила на початку відео, що я не буду так брати, можливо, там пару речей, якщо я буду впевнена в чомусь, то я візьму. Від німецького бренду Villa. Фактурної в'язки такий джемпер, абсолютно базовий. Теж я думаю над ним, побачила здалеку в кольорі охри, в такому гірчичному кольорі плащ, і він ще з етикеткою. Це мас-маркет, але тим не менше, ну, мас-маркет, не мас-маркет, з етикеткою перед останній день завозу. І я просто вражена, чесно кажучи, що можна знайти такі речі. Оцей жакет в'язаний, досить такої щільної в'язки, теж такий якісний виглядав. Різні худі, світшотики. Я вже чуть-чуть спішу, гортаю так. Сорочка шкірзаму. Так, ну це таке всяке. Багато є барахла, звичайно, такого, що ого-го. Не знаю, вперше бачу цей бренд. Що за бренд, буду дивитися, досить цікавий такий жакет, бомбер. І навіть вказано, що це віскоза там є. Непогані досить речі. Я бачу по брендах, що можна знайти дійсно непогані такі брендові речі. Шортики є всякі. Подивіться, які класненькі від Джесіка, від німецького бренду. І я не одна полюю за брендами, не одна я полюю, як бачите, теж є мисливці за такими класними, крутими речами, за цінами крутими. От які стильні джинси прямого крою. Но швидше вони мені нагадують, що це чоловіча модель. Так. Але ми, жінки, можемо носити і чоловічі від G-Star джинси. Теж вони мають вигляд чоловічих. Швидше всього, що вони чоловічі. Так, багато всякого Левіс є, ну і всяке таке.
Від Zara є сукня. Сукня джампер подовжений такий. Це, ця модель, якби вже, ну, не знаю, якої річної давності, але стан дуже хороший. Ще така оксамитова сукня мені сподобалася. Розмір М, но вона оверсайз, дуже красивий колір, сірий оксамит такий з переливом. Погано видно. Так, це довгі сукні в смужку, як бачите. Це якась така вінтажна сукня. Подивіться, які кольори, і вона такого складного крою. Далі а, від Benetton сукня, і тут натуральна вовна. Базова сукня в сірому кольорі, досить м'якенька вовна, така неважка сукня. А, то, що на носі літо, а сукня дуже хороша. Як бачите, класичні спіднички є від ейч енд ем. Оця якась якісна, це від Марко Поло, італійська фабрика, написано, лососовий колір. І в складі вісімдесят відсотків є вовни. А якість яка? А оце який принт, ви тільки погляньте, який красивий принт. Віскоза, має вигляд, що це тканина з віскози, бо бірочки зрізані. Я пішла на верхній одяг. Подивимося, що ще є тут. Якісь такі пальта є стібані. Так, від Gap, як бачите, на флісовій підкладці. Багато халатиків є. Ну і подивимося верхній одяг. Від Zara ось таке пальто сіре базове. Реглан рукавчики, таким коконом пошите. Це мені сподобалося. Це мені сподобалося пальто від німецького бренду Hallhuber. Ох, рожевий, такий ніжний, но вказано, що це розмір ес тридцять шість. Застібається на кнопку. Подивіться, я так відійшла, яке красиве пальто. Теж воно такого крою, якби коконом сучасного крою. І тут є вовна, тут є сорок п'ять відсотків вовни. Ну, це знахідка дуже хороша. тридцять шостий розмір. Воно не має якихось таких дефектів, мінімальні сліди носіння є, чогось критичного, чи плям, чи якихось затяжок, нічого такого немає. Ну, його потрібно освіжити, здати в хімчистку і комір не затерти, ні манжети рукавів. Дуже я так в захваті дивлюся на це пальто. Мені сподобалося, чесно кажучи, самий крій. Ще сподобалося від Selected Femme. Femme, Selected Femme – це датський бренд, Данія. А це плащ, він з поясом на підкладці, а такий базовий, довжина міді, теж, ну, якби бренд не дешевий, бренд, оцей Selected Femme, бренд досить дорогий. Якби потрібно ставати міряти, кому підходить, подобається. Подивіться, як акуратно пошити, які бірки всередині. Килимочок хтось дивиться, бачите, чого тут тільки немає. В складі є ліоцел, є поліестер, Бекслей – це німецька марка. Теж дуже якісна. Якщо ви бачите Бекслей, можете розглядати цю річ. Більше класичні моделі, такі не молодіжні, більш класика, і якість дуже висока. Подивіться, яка красота. Яка красота. Це така стягуюча сорочка, коректуюча, досить цупка така еластична тканина з мережем, і колір насправді дуже красивий лавандовий. А на камері він зараз не відображається. Це від Avant Premier, це англійський бренд і теж не дешевий і дуже хорошої якості. Дуже така сексуальна річ, і вона підкреслить вашу фігуру, так зробить ще худшою. З пуш-апом, бачите, чашки. Мало того, що вони якби такі ем, мають, тримають форму, але ще мають пуш-ап. І ще така сексі-сорочка, вона напівпрозорий низ має, а самий бюстгальтер, він з чашками, такі поролонові, тримають форму. Це від бренду Jessica німецького, це на розмір Б, на другий. Ой, яка красота! Ви тільки погляньте, в новесенькому такому стані ця сорочка, ця і попередня в новесенькому такому ідеальному стані. Які розкішні речі в передостанній день. А хтось шукає там, і в тому числі і я, і платимо в тому інтімісімі купа грошей, а тут такі речі. Я впевнена, що хто носить і цей їхній розмір, зараз думає, от, воно би там заважило небагато, но така маєчка цікава. Теж нижня, а нижня білизна. А, не знаю я цей бренд, що за бренд, дуже погано. Сонечко так світить і погано через камеру видно. Від Анна, Анна Фельд, це американський бренд, футболочка, і вона з мережевними такими рукавчиками. Но порахували, що це якби нижня білизна до нижньої білизни, до домашньої чи нижньої білизни пішла. Це теж щось таке сексі-сексі.
Тільки погляньте, скільки красивих сексуальних речей сьогодні. <laughs> Така кицюня ходить по хаті, по квартирі. Подивіться, скільки всякого є, покажу вам чуть-чуть, щоб контент був такий розбавлений ще і пікантними такими всякими деталями. Так, от така маєчка теж а, натільна. Вона ще новесенька, вона новесенька. Чикоре – це швейцарський, до речі, бренд, я неодноразово вам говорила. Колір насиченої фуксії, такий фуксії рожевий. Отакі були мої знахідки. Я купила кардиган кашеміровий чорний від Бенетон. Всім па-па, цьом-цьом, до зустрічі!